Біля Солом'янського районного суду столиці людно. Народ прийшов підтримати Андрія Фенченка, проти якого С Б У порушило справу. Хлопець замовив у китайському інтернет-магазині два брелки із вбудованою відеокамерою. Каже, купував іграшки заради розваги, хотів знімати краєвиди рідного села. Але замість бандеролі чоловікові вручили постанову про порушення кримінальної справи за двома статтями – контрабанда та придбання і використання спеціальних технічних засобів для негласного зняття інформації. Андрій каже, експерти С Б У встановили, брелки належать до спеціальних технічних засобів. Використовувати їх мають право лише спецслужби. У квартирі чоловіка провели обшук, але, за його словами, шпигунських пристроїв не знайшли.
Вину я свою признавать не буду, потому что у меня не было умысла как бы нарушать закон.
Тепер за китайські іграшки чоловікові світить сім років в'язниці.
А я не роблю в декреті і з малою дитиною на руках, а матеріально повністю зависима від нього.
Насправді у таку ситуацію може потрапити будь-хто, кажуть юристи. Забороненими засобами негласного отримання інформації працівники С Б У можуть визнати мобільні телефони, в яких є камери та диктофони, відеореєстратори, які встановлюють водії в автомобілях. У С Б У навіть продемонстрували такі соціально небезпечні пристрої.
Незаконне придбання або збут чи незаконне використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Вона передбачає санкцію від двохсот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, обмеження волі.
Захиститися від подібних непорозумінь не вийде, адже з'ясувати, що крам незаконний, можна лише після його покупки, коли про це заявить митниця.
В законодательстве возникла определенная коллизия, то есть даже не коллизия, а неурегулированность и пробел в законодательстве. Почему? Потому что нету на сегодняшний день четкого перечня данных специальных технических средств, которые бы четко, или критериев, требований к данным специальным техническим средствам, которые бы определяли их список, да, то есть исчерпывающий конкретный список, что можно покупать, что не можно.
Справа Андрія не перша. Він знає й про інших друзів по нещастю. Водночас юристи переконують, довести, що Андрій Фенченко купував товар саме для шпигунства, буде важко. А от нервів і часу на марну судову тяганину витратиться багато. Інна Мазуркевич, Юрій Шульга, U B R.